Усім доброго дня, ГО Доста Михайло Сергійович ще раз. Зараз знаходжусь в Іллінецькому районному суді. Подав клопотання про застосування до позивача заходу процесуального примусу. Тобто, простіше кажучи, для того, щоб суддя оштрафував А Т «ВінницяГаз» за невиконання ухвали. Так як е, суд виніс ухвалу про витребування доказів, е, вони проігнорували, надали якісь там недолугі пояснення, порушили процедуру. По факту ніяких доказів не надали. Наскільки мені відомо, суддя Алексієнко, ну, дуже любить штрафувати людей, які не виконують ухвалу, бачать, що там є неповага до суду і так далі. Ну, тому е, хотілося б побачити, як він буде е, накладати штраф на е, представників А Т «ВінницяГаз». Е, ну, я думаю, він доведе, що не настільки гнила судова гілка влади. Ну, тому побачимо. Тим більше, я думаю, що керівництво А Т «ВінницяГаз» оціне їхніх е, працівників, адвокатів, які не знають елементарних речей, коли і яким чином повідомляються, е, подаються документи, повідомляються всі учасники справи і так далі. Ну, далі буде цікавіше. Зараз направляємося в місто Липовець, о другій годині буде розглядатися справа моя щодо постачання природнього газу, тому, я думаю, буде цікаво. Далі буде, доєднуйтесь до громадської організації, тому що тільки разом ми можемо щось змінити. Паші Павлову воля.